Збиратися на щонедільні мітинги у центрі Києва – це вже традиція для білорусів. Їй більше ніж півроку. Виходять на знак протесту проти фальсифікації президентських виборів, переможцем яких оголосили Олександра Лукашенка.
Я працюю удаленно нават зараз, то есть мне амаль нічога не змянілася. Прохожу працэс натуралізацыі, ось атрымоўваю ВНЖ. Потым у меня ў планах адчыніць свой ФОП і працаваць, як працаваў дагэтуль.
Менше 2 місяців тому в Україну переїхав Олексій. Своє обличчя просить не показувати, остерігається переслідувань. Хлопець навчався у Мінську на режисера. З вишу його відрахували. У Білорусі проти нього відкрито кримінальну справу за статтею «Масовий безлад, організація протестних акцій і рухів».
У мене вилучили всю техніку, всі гроші, заблокували рахунки. У мене нічого не залишилось, окрім порожніх кишень.
Білорус Віталій Макаренко живе у Львові разом із сім'єю. Чоловік є фігурантом справи про замах на Лукашенка. Про таке обвинувачення довідався з новин. Він не пов'язує це з акціями протесту, в яких брав участь.
Щиро кажучи, я побачив, що моїм питанням там ніхто не цікавиться, і розмова йшла зовсім в іншому керунку. Тому я, скажімо так, ну, стратив цікавість до цієї розмови. Вона фоново йшла, йшла. Ну, я там підходив, казав, що да, я тут, я з вами. Ну і в принципі я нічого не чув, щоб там велось про якийсь замах, заговір чи щось інше.
Віталій Макаренко не розуміє звинувачень, тому звернувся до Державної міграційної служби України з проханням надати йому статус біженця. Наразі очікує виклику до державного органу.
Знаю, що це дуже складно, чомусь українська держава не надає, ну, стосовно білорусів, я кажу, не надає статусів. Я знаю хіба що один чи два кейси. Проте я вважаю, що моя справа, ну, абсолютно виграшна, бо це політична справа. В Білорусь мене за жодних обставин видавати не можна.
В Україні статус біженця громадяни Білорусі можуть отримати за такою ж процедурою, як і решта іноземців. Винятків, каже голова Державної міграційної служби Максим Соколюк, для них немає.
В будь-якому випадку ті пояснення, докази, інтерв'ю, вони є підставою для отримання чи не отримання статусу. У нас є спеціалісти, які розглядають. Процедура триває 6 місяців, може тривати. Якщо щось не так, вони можуть її оскаржити. Там є багаторівнева система заяв на перегляд рішень чи оскарження вже в судовому порядку.
Увесь цей час оскарження особа перебуває в Україні законно. Людина має посвідку, що подала заяву про надання статусу біженця. До того ж, в Україні є спрощена програма для іноземців, що працюють в ІТ-сфері.
Іноземцям, які приїжджають в Україну, будь то Білорусь або інші країни, То зразу виникає питання, що ви тут будете робити? Чи ви приїхали по безвізу, чи ви отримали візу? Тобто, чи ви будете навчатися, чи ви будете працювати?
Кількість білорусів, які хочуть отримати статус біженця, Соколюк назвати не зміг. Загалом, каже, їх менше, ніж в країнах Європи. Наразі статус біженця в Україні офіційно мають близько 3000 людей. Каріна Бугайченко, Ірина Ферен, Андрій Стасюк, Валентин Грінберг, Володимир Стадник, Іван Горбунов. Новини на Суспільному.